Добрий день.
Добрий день.
Інспектор ДПС. Ви поспішаєте трохи?
Трошки спішимо, бо там машина горіла на дорозі.
Чи я?
А не передавали вам?
Ні.
На цьому пості біля Волочиська. Горіла машина, згоріла повністю.
Ну, а це що має до цього, що ви порушуєте правила дорожнього руху?
Стояли. Ну, не важно. А що, я трошки цей перевищив?
Ні, трохи на пішохідному переході обігнали.
Може бути.
Правда? Ну, а посвідчення водія?
А маєте цей?
А?
Фото-відео маєте? Ну покажіть.
Конечно, я телефон. Я ж вас не на швидкість вирішив.
Ну так покажіть мені фото-відео, що я обігнав на пішохідному.
Що?
Покажіть фото-відео, що обігнав на пішохідному.
Ну, так ви согласні з Ви согласні?
А? Ну согласен, ну вам ж доказати треба, правильно?
Ну, а якщо ви согласні, то для чого доказувати?
Ну, а має фото-відеофіксації бути присутнє до протокола. Я в протоколі...
Може бути не тільки фотовідеофіксація, може бути пояснення свідка, так?
Свідок є?
Ну, звісно, заїхати назад цей автобус, не попитаю.
А, буду стояти тут чекати.
А ви можете не чекати.
Ну то, пожалуйста, хочете писати?
Ну, ні, покажіть мені посвідчення водія, документів у вас є, то і все.
Немає причини на то.
Причина є, я вам сказав.
Нема причини. Ну покажіть мені причину.
Ну, так я вам сказав, ви ж сержант.
Яке у вас звання? Давайте спочатку ваше посвідчення подивимося. Я просто лейтенант.
Ні, фотографувати посвідчення я вам своє не дам.
Ні, я не буду, я навіть на нього не буду направляти. Я включу камеру.
Ні, я вам поясню, давайте тако без протоколу, я вам показую посвідчення, все, ви капітан.
Де я можу і запам'ятати.
Ну, та ви запам'ятовуйте, я вам просто кажу, от моє посвідчення, бачите.
Юрійович, дійсне до якого, покажіть, будь ласка. Там не видно.
02.12.18, бачите.
Угу.
Ну, бачите, можна сказати, що правильно, я ваш колега, там, туди-сюди ходить, можете, ну, правильно.
Що? Можна. Ну треба трошки вчити вас, потрошки.
А для чого робити, що вчити? Для чого порушити правила дорожнього руху?
Починати вчити. Дивіться, от зараз можу ще по-другому зробити. У мене там ззаді є бланк про безпричинну зупинку. Спокійно можу зараз написати на вас безпричинну зупинку.
Можете писати, ваше право, я ж Нічого не буде.
Не буду, я вам просто зроблю попередження. В даному випадку я вас попереджу, а не ви. Да, щасливо.
Спасибо вам. Вам також.
Надіюсь, я зняв.